Добрий день вам.
Добре.
Патрульна поліція, інспектор Ряди. Пане водій, там знак стоп є, куди ви спішите?
Який там знак стоп є?
От стоп, проїзд без зупинки заборонено.
А як знак стоп? Посвідчення ваше можна побачити?
Будь ласка.
То ви Яворівський? А чого ви тут так заховалися на заправці, собі стали під знаком стоп?
Що було?
Ну, та бо ви стали під знаком, виявляєте щось. Ядлось Василь Михайлович, інспектор до 26-го. Василь Михайлович, скажіть, що я порушив? Я щось порушив.
Ви виїхали з другорядної дороги, не зупинившись на знак.
А мусив зупинитися.
Ну, 2-2 знак, це проїзд без зупинки заборонено.
А як знаки встановлюються? Знак стоп як встановлюється? Ви в курсі про то чи ні?
Як встановлюється?
Та, ну згідно правил дорожнього руху, як повинен встановлюватися?
Ні, ну він зараз є встановлений. Встановлений.
Ні, ну ви неправильно мене.
Ви кажете, що ви не зупинялися, чи ви зупинялися?
Дивіться, я говорю, що цей знак, як знак стоп повинен встановлюватися?
Чекайте, я попереджаю вас, що ведеться відеофіксація згідно статті 40 Закону України про національну поліцію.
Добре. Знак стоп як повинен встановлюватися? Василь, так?
Так.
Михайлович.
Так.
Василь Михайлович, як знак стоп встановлюється? У нас, згідно правил дорожнього руху, в нашій країні Україні.
А як встановлюється?
Ну ви як поліцейський, ви це маєте знати.
Є погоджено, ні? Ну, якщо служба поставила, є погодження з поліцією.
Та служба може написати там на заборі, Бог зна що.
А що ви кажете, що він там погано поставлений?
Ні, я просто, якщо дотримуючись правил дорожнього руху, я знаю, як знак стоп повинен встановлюватися, і він встановлений не згідно правил дорожнього руху.
То ви так кажете?
Так говорять правила дорожнього руху. А якщо знаки стоять з порушенням, водій відповідальності не несе.
Ні, ну іменно той, він є не несе. То ви вважаєте, що...
Все. Як знак стоп встановлюється? Ви як поліцейський, ви це маєте знати.
Ні, ну ви кажете, що він зараз є з порушенням?
Ну я не знаю, чи він з порушенням, він неправильно стоїть. Ну, типу, йому чогось бракує цьому знаку. Розумієте? До повного щастя, або щось би пасувало там доставити ще.
А що там? Дивіться, тут є головна дорога, і тут є
Та Василь Михайлович, та є головна дорога, окей, добре, але ну, на знак стоп потрібно зупинятися, якщо немає більше нічого, сам знак стоп може стояти тільки на желізнодорожньому переїзді.
ви як виїжджаєте,
Все. Далі і ще щось має бути.
а там має ще бути 2-1 знак.
Крім 2-1, ще.
Там ще є лінія.
І ще крім лінії має бути ще щось, розумієте? Додаткова табличка ще повинна бути, та.
Ще крім лінії. Там немає додаткової таблички.
Ну, ви ж місцеві, ви це в першу чергу мали би знати.
Ну, є знак лінія, ні, є лінія стоп. І є знак. Якщо лінія затерта, значить знак є пріоритетом, правильно?
Добре, як дорожній знак стоп, як він розшифровується згідно правил дорожнього руху? Що, як він...
Проїзд без зупинки заборонено.
Та, де потрібно зупинитися?
2-2. Перед знаком.
Скільки метрів перед знаком?
Перед знаком?
Скільки метрів?
Там не вказано, скільки метрів. Іменно перед знаком. Якщо за відсутністю лінії.
Ну, я вам скажу, що я зупинився перед знаком. Скільки метрів я зупинився перед знаком? Ви цього не знаєте, я цього не знаю.
Я того не знаю.
Бо я не маю дальноміра, щоб виміряти вам все в до метра, розумієте?
Якщо правильно, якщо за відсутністю лінії, перед лінією.
Так.
Якщо за відсутністю лінії, значить перед знаком.
Ну, тобто я нічого не порушив, як виходить.
Получається так. Будьте здорові, гарного дня, мирного неба.
А тепер, добре, але ми тепер ще йдемо до вас, я вам ще ваше порушення покажу. Можна?
Наш.
Так.
О, ходіть. Так.
Як вас звати?
Руслан моє ім'я.
Руслан?
Так. Дивіться, тут є якийсь, напевно, виїзд з прилеглої території, так розумію. Згідно правил дорожнього руху, зупинку заборонено здійснювати скільки метрів до і після виїзду з прилеглої території.
10 метрів.
Так, у вас тут є раптом 6 метрів. У вас порушення? Порушення. Проблискові немає? Немає. Невідкладно.
Проблисковий не буде включені, поки не заведе транспортний засіб.
Ну, Василь Михайлович, правила вам дозволяють відступати від деяких пунктів правил дорожнього руху за умови включеного проблискового маячка синього або червоного кольору. Але у разі невідкладного службового завдання. А тут у вас метрів скільки?
Як ви кажете, 6 приблизно.
6. Порушення?
Слава Україні!
Порушення. Героям слава. Василь Михайлович, тако, ви усуньте правопорушення?
Посилаємо.
Так, я поїхав далі.
З Богом щасливо, мирного неба.
Все, до побачення.
До побачення.